Тему допомоги Сполучених Штатів Америки для нашої держави продовжуємо розбирати, адже є думки, що навіть із новим пакетом допомоги від Сполучених Штатів широкомасштабний контрнаступ нічим хорошим для України не завершиться. Ось про таке розповів азербайджанський військовий аналітик Агіль Рустамзаде в інтерв'ю журналу New Voice. Отже, за його словами, наразі західні країни роблять правильний акцент на передачу Києву ракет і протиракетних комплексів. Це істотно посилить лінію захисту в тилу. Водночас успішність наступу, за словами аналітика, залежить від наявності у Збройних сил України артилерійських снарядів. Він додав, що травень стане для Києва граничним періодом. Те, як багато Росії вдасться захопити під час їхнього очікуваного контрнаступу, залежить від кількості та швидкості передачі Україні західного озброєння. А якщо вся обіцяна підтримка надійде вчасно, то на початку осені Україна буде набагато сильнішою. Водночас наступні пакети допомоги, додав Рустамзаде, залежать від результату, який покаже українська армія.